У понеділок, 4 вересня 2023 року, в усіх населених пунктах України школярі пішли до школи, розпочинаючи новий навчальний рік. Серед них була 16-річна учениця Єлизавета Головня з містечка П'ятихатки, котра була щасливою нарешті перейти до випускного 11 класу. Як і на всіх випускників, на її плечі випала честь провести на лінійці свого маленького першокласника, після чого усі бажаючі пішли святкувати цей день. Тоді все було чудово, і в кінці святкування дівчина вирушила додому темними вулицями, розмовляючи по телефону то з мамою, то зі своїм хлопцем. Однак в якийсь момент вона стривожено сказала мамі, що її нібито хтось переслідує, а потім раптово пролунав крик і фраза «Не чіпайте мене». Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA, і сьогодні ми дізнаємось про справді сумну та жахливу нещодавню справу з Дніпропетровської області. Отож, коли Ліза запідозрила, що хтось позаду неї переслідує її, батько сімейства одразу ж взяв велосипед та поїхав їй назустріч. Це займало приблизно 5 хвилин часу. Мати після криків та відключення зв'язку дзвонила до донечки вдруге, і та навіть встигла підняти виклик. Однак нічого крім писку дівчини не було чутно, тому вона зателефонувала з проханням допомоги до невістки, яка також швидко відреагувала. Але по прибуттю до приблизного місця перебування школярки нікого не було. На вулицях було тихо та темно. Це було дивно, адже пройшло лише пару хвилин від останньої розмови, тому родичі продовжували пошуки Єлизавети, гукаючи її та обшукуючи дороги й хащі. Однак аж через 3 години їм вдалося знайти 16-річну дівчинку, захованою серед зарослів біля недобудованої будівлі, нерухомою та напівоголеною. Побачивши те жахіття, на місце події викликали швидку медичну допомогу та правоохоронців, але медпрацівники змогли лише констатувати смерть. Мені медсестра сказала, що її вже нема, я вже не могла підходити туди, тільки побачила і все, згадує невістка сім'ї. Також медичні працівники почули, що в кущах щось шаруділо, але перевіривши їх, там нікого не було. Через це родичі загиблої запідозрили, що недалеко від місця злочину тихо сидів злочинець, який швидко втік, коли прибуло більше людей. З огляду полісменами місця злочину стало очевидним, що дівчинка зазнала сексуального насилля та була вбитою, а також з її особистих речей зникла сумочка.
Доки тіло 16-річної школярки досліджували судово-медичні експерти, аби встановити точну причину смерті та зібрати потрібні елементи, багато місцевих мешканців розпочало надавати записи з камери відеоспостереження, аби допомогти слідству. І на одному з відео справді була зафіксована Єлизавета, ззаді котрої хтось йшов у світловідбиваючих кросівках. А коли дівчина увімкнула ліхтарик на телефоні, чоловік побіг прямо на неї. А що сталося далі, невідомо. Від того моторошного відео та жахливої трагедії усі в містечку були налякані.
Це просто був шок. Це словами цього не передать. Через те, що це дитина, яка ще тільки білого світу не бачила, ще тільки виходить в світ, і вже отаке з нею случилось.
Внучечка коло мене, то я її взагалі нікуди не пускаю. Кожний шокірований був. Ну ви що, шуткуєте, неізвісно, хто його. Може, він тут ходить вместе з нами, балакає, а ми не знаємо, що воно така сволота.
Також люди відгукувались про саму Єлизавету, кажучи, що вона була дуже доброю, веселою дівчиною, не мала ворогів та була з абсолютно нормальної сім'ї. Я не знаю точно, ким вона хотіла бути. Вона була дуже дисциплінованою, у школі брала участь у багатьох заходах. Добра, весела. Хтось написав, що вона єдина дочка в сім'ї, але це не так. У неї є старший брат, у нього вже своя сім'я, розповіла журналістам знайома загиблої. На щастя, поліція відреагувала на цей жахливий випадок серйозно, і з міста Кам'янське було направлено до П'ятихаток багато поліцейських. Загалом у справі приймало участь більше 150 правоохоронців, які опитували ледь не кожного місцевого мешканця, перевіряли інші записи відеоспостереження та оглядали автомобілі у пошуках інших доказів та свідків. А згодом стало відомо, що дівчину задушили після зґвалтування, і на ній були виявлені сліди сперми, тому справа залишалась лише за виявленням підозрюваних та проведенню експертиз, які б показали збіг ДНК. До того ж, люди зазначали, що це був далеко не перший випадок у тому ж році, коли на дівчину намагався напасти невідомий. Справді, 10 липня 2023 року у Фейсбук-групі міста П'ятихатки з'явився допис з попередженнями, що у містечку з'явився збоченець, і лише завдяки хорошій реакції дівчини та швидкому бігу вона залишилась неушкодженою. Під цим постом я знайшла декілька висміюючих коментарів, мовляв, а в чому полягає збочення, може чоловік хотів привітатися чи спитати годину, а там вже дівчина собі накрутила бог знає що і тепер пише страшні пости з попередженнями.
Згодом авторка зазначила, що саме з нею сталося, кажучи, що на північній стороні міста, коли вона йшла по одній з темних вулиць, за нею розпочав гнатись невідомий чоловік без штанів. На щастя, жінка була достатньо спритною, і доки вона бігла попереду, паралельно телефонувала до рідних, адже, як вона вважає, від рідних буде значно швидша реакція, аніж від поліції, і це вбереже їй життя. Опісля цієї ситуації жінка одразу ж написала заяву в поліцію і попередила мешканців, зазначаючи, що доки в місті суцільна темрява, буде далі відбуватись такий безлад. Попри таку жахливу розповідь, деякі люди продовжували знецінювати цю ситуацію, жартуючи про пісінкового злодія і кажучи, що це взагалі не є загрозливим, бо коли людина не має зброї типу ножа чи пістолета, це взагалі фігня і не варте переживань. Але більшість громадян погодились з думкою, що освітлення необхідне задля кращої безпеки, оскільки зі світлом легше помітити, якщо за тобою хтось крадеться. Мешканці були справді обуреними, адже з їх слів освітлення присутнє лише на вулиці мера, а на інших людей йому байдуже. Після того, як 5 вересня 2023 року з'явилась новина про вбивство 16-річної Єлизавети, а записи з відеокамер не допомагали визначити злочинця через абсолютну темряву чи неякісну картинку, знайома сім'ї загиблої зателефонувала меру і спитала, чи цього він чекав, чи він дочекався. На що він відповів: при чому тут вуличне освітлення? Я не знаю, чи ця проблема зі світлом вирішилась до цього часу, бо потім мер обіцяв, що він владнає це питання, але, на щастя, правоохоронцям це не завадило зробити свою роботу у впійманні злочинця. Отож, коли полісмени дослідили більш як 600 чоловіків, лише 23 вересня вони виявили довгоочікуване співпадіння ДНК, і воно належало 46-річному Стасу, місцевому мешканцю та самотньому батьку 5 дітей. Правоохоронці одразу ж арештували чоловіка та обшукали його помешкання, і невдовзі він зізнався у скоєному. За даними слідства, того вечора чоловік помітив на одній із вулиць дівчину, яка поверталась додому. Він почав переслідувати її, а коли переконався у відсутності людей, наздогнав та затиснув рот рукою, потягнувши до закинутої ділянки, а далі зґвалтував та задушив, розповіли у офісі генпрокурора.
Він знаходився неподалік місця скоєння злочину, де примітив дівчину. Тобто він хотів напасти будь-на кого, хто буде проходити повз нього. Зі слів затриманого, його основною метою було зробити зґвалтування.
Після того, як він почав це робити, він увійшов в кураж і не мог зупинитися.
Наймоторошніше тут те, що він знав потерпілу, оскільки вона була подругою його найстаршої доньки, а раніше дві родини жили по сусідству декілька років та товаришували, але це його аж ніяк не зупинило. І попри зізнання чоловіка, співпадіння ДНК, наміру втекти за кордон до дружини та навіть добровільної участі у відтворенні подій, деякі люди, включаючи найстаршу дитину злочинця, відмовлялись вірити в його причетність. Нашого батька знають всі п'ятихатки, і ніхто про нього нічого поганого сказати не може. Він завжди намагався заробляти, бо нас же п'ятеро у нього. Ми з ним разом дрова продавали. Він завжди робив нам якісь подаруночки, обіймав, цілував, любив нас. Та всі сусіди і знайомі не вірять, що батько міг таке зробити з Лізою, каже донька Катя. Так її назвали у ЗМІ, щоб зберегти конфіденційність. Справді, підозрюваний у злочині має багатодітну сім'ю – двоє дівчат і троє хлопців, а найменшій дитині лише 5 років. Згідно статті Дніпропетровської порадниці, тих дітей в більшості виховувала саме бабуся, матір Стаса, оскільки чоловік постійно їздив на заробітки, аби утримувати велику родину. Біологічна мати деяких дітей була позбавлена батьківських прав багато років тому, коли потрапила до в'язниці через вбивство жінки, а після виходу не відновлювала зв'язок. У чоловіка також була друга дружина, з котрою він разом вивіз дітей до Німеччини на початку повномасштабного вторгнення, але після неполадок в особистих стосунках вирішив повертатися додому. Дітей він відправив до бабусі, а сам оселився у своєму будинку, куди ще на початку війни пустив жити літню пару біженців з Донбасу. Після повернення батько був не у настрої, оскільки грошей на родину не вистачало, він міркував, куди можна поїхати, щоб заробити. Він нервував і молився вночі, коли не міг заснути, згадувала Катя. Також донька пригадувала дні після вбивства Єлизавети і жодних ознак чи певних змін його поведінки не виявила. Батько спокійно пішов до поліції і спокійно здав те ДНК. Він був такий, як завжди, усі 3 тижні. У той день, коли його затримали, він якраз зателефонував нашій бабусі, був у доброму настрої, питав, чи зробили діти уроки. Під час розмови бабуся почула, що до батька хтось підійшов, і тоді з його рук випав телефон. Розпочались обшуки, і вони вилучили його сині кросівки, які ми купили в Німеччині. Хоча у той час всі казали, що вбивця був у білих. Принаймні, саме таке враження складалось після оприлюднених записів з камер.
В поліції кажуть, що ДНК робили тричі, і воно співпадає на 100%. Але я не знаю, як так може бути. Я вірю йому, він нас дуже любить, стверджує Катя. Але попри такі заяви дівчини, фактом є те, що батько сімейства у свої 17 років був засуджений за крадіжку, а також інші люди говорили, що чоловік був агресивним, любив випити і, можливо, приймав навіть інші заборонені речовини. Так чи інакше, слідство вважає його винним, і наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Обвинувачений акт скерували до суду за фактами умисного вбивства, поєднаного зі зґвалтуванням неповнолітньої дитини та крадіжки, за що чоловіку загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Мені особисто дуже шкода, що під час такого важкого часу, як війна, якась потвора вирішує забрати таке молоде життя задля якогось мимовільного задоволення. Адже кожен з нас розуміє, що коли помирає хтось один, життя його десятків близьких, тих, хто любив цю людину, також незворотньо руйнується. Особливо важко, коли люди роками живуть у постійних звинуваченнях себе. Мовляв, якби у той вечір я вийшов на зустріч чи виїхав би швидше на допомогу, усе могло б бути інакше. Але це жахлива пастка, бо реальність вже ніколи не зміниться. Отож, друзі, будьте обережними пізніми вечорами, донатьте на Росорізь і пишіть свої думки щодо цієї справи у коментарях. А з вами була, як завжди, Sitarka UA, і зустрінемось в наступних відео.